Вітаю вас, друзі, вітаю, риби. Мене звати Таня Бел, і ви на моєму каналі. І я вас запрошую сьогодні на ваш розклад Таро, прогноз на місяць серпень. Будь ласка, переді мною 5 колод, і з кожної я буду витягувати для вас по 2 карти. Я хочу показати вам, бути корисною, який у вас буде серпень місяць. О, летить вже одна карта, і ми її беремо. У вас, можливо, буде якась подорож, може, це відпустка, у вас є шанс на відпочинок. Ви бачите? Можливо, ви вже очікуєте, ось-ось очікуєте. Можливо, це запрошення на роботу. Я вам раджу встигнути, щоб вам запропонували цю роботу до 5 серпня, тому що з 5 по 28 серпня у нас ретро Меркурій. І ми не приймаємо якихось таких серйозних рішень. Якщо ви не проти досвіду і тимчасово, будь ласка, якщо ви дуже довго шукаєте роботу, можливо, на цій роботі ви познайомитесь з тими, хто вам запропонує кращу роботу. Тому не чекаємо, не сидимо далі, а беремо і йдемо в цей досвід. Паж жезлів – це початок нового. Далі. Дев'ятка мечів. Ну, я можу бути права. Вам може там не сподобатися, і ви можете піти. І нічого страшного. Також це може бути безсоння, це може бути якась ситуація, якісь страхи, якась, можливо, навіть до панічної атаки. Щось вас задовбало вже настільки, що ви хочете втекти від цієї думки. Це може бути як і там, де ви працюєте, і вам неприємна атмосфера там буде знаходитись. Це може бути і в житті щось відбуватися, і вам неприємно, і досить вже така, знаєте, ситуація, це дев'ятка мечів, це вже навіть спати не можу. Тому дивимося в наступну колоду, про що це для вас, риби. Я вам вже співчуваю, бо це не легко, але це можливо. Звертайтеся за допомогою, бо це навіть може навіть боліти голова. Далі. Риби. Ось. Звертайтесь за допомогою. Бачите? Вам може допомогти людина з минулого, а ми пам'ятаємо, що ретро Меркурій. Так? Це може бути якісь люди, які перевірені часом. Знаєте, такі. Це можуть бути діти ваші, якщо ви, ну, доросла людина, як я, так? Моєму сину 22 роки.
Ну, скоріш за все, це люди, перевірені часом з минулого. Це, знаєте, як вже я, людина доросла, маю таких спеціалістів, лікарів вже, ну, багато років. Так? І це може також бути якісь знайомі люди. Друга карта з цієї колоди. О, і вам можуть, навіть якщо це буде нова робота, ви будете її шукати, якщо ви звільнитеся в цей період, то вам може потрапити нова пропозиція на роботу. Бо туз жезлів у нас завжди про новий початок. Любий туз про новий початок, а туз жезлів це про роботу може бути. А також знайомство. Вас можуть запросити на побачення. Треба попередити, якщо ви не плануєте дітей, то, будь ласка, оберігайте себе. Бо жезл у нас це чоловічий початок. Далі. Наступна колода «Сучасне Таро». Карта Сонце. Можливо, вас запросять цей період на день народження, може, у когось у родині день народження буде. Можливо, ви будете на концерті якоїсь зірки, або відчуєте себе, знаєте, о, як народився на світ, народилася на світ. Тобто це може бути відпочинок такий приємний. Може, ви собі дозволите. Можливо, це буде виступ на сцені, ви себе відчуєте просто наново, знаєте, як спонтанна дитина, яка розповідає якусь таку цікаву історію на сцені. Це дуже приємні почуття, приємний досвід і щастя внутрішнє ти відчуваєш, коли випадає ось ця карта. Я вам цього бажаю, риби. Наступна карта. Дев'ятка чаш. Ну, слухайте, життя налагоджується. Після тієї пропозиції, що то буде, коли туз жезлів, а потім старший аркан сонце, ну це вдала якась пропозиція. Будь-що то буде, це буде вдала пропозиція, і вам треба її приймати. І тут у вас здійснення мрії по цій карті навіть. Ви будете запрошувати гостей до себе. Або, ще раз кажу, може, вас запросять у гості. Дуже. Це карта щастя і насолоди від життя. Наступна колода. Дилема.
Як співають пташки. Так, і потім у вас, мабуть, буде така, знаєте, зупинка. Ви захочете просто інформативно відпочити від усього. Багато вражень навіть щасливих, від щасливих подій також треба відпочивати, бо це ну, досить так також може бути емоційно витримувати важко. Тому я вам раджу навіть трошки зупинитися, побути наодинці. Можливо, вам не вистачатиме якоїсь інформації, якихось документів. Пам'ятаємо про ретро Меркурій, що таке може бути. І не виснажуємо себе зайвими якимось переживаннями, просто робимо те, що від нас вимагають, можливо, від вас будуть очікувати якийсь документ. Просто робимо, повторюємо, якщо треба це повторити. Наступна карта – п'ятірка чаш. Ну, слухайте, може дійсно втратять якісь документи ваші, і, можливо, ви втратите якісь документи, можливо, якась прийде інформація, і вона вас просто ну, визове у вас сум, ви будете сумувати з цього приводу. Це п'ятірка чаш, можливо, навіть ви з кимось будете сперечатись з цього приводу. Зараз ще одну колоду беремо і також дивимося, як, чим закінчиться ця вся історія у серпні місяці для риб. Вісімка жезлів. Хороші новини. Все буде добре. Вісімка жезлів – це говорить про те, що ви вже щось давно зробили, і воно вже в повітрі, в просторі працює на вас. І ось-ось прийде ця хороша новина. І, можливо, ви увесь цей час чекали саме на оцю новину. Вісімка жезлів – це вже новини летять. Бачите, летять. І це може бути стосовно роботи або стосовно подорожі. І остання карта для риб на серпень місяць.
Фух. Отут хочеться видихнути і сказати, навіть заспівати. Усе буде добре. Океан Ельзи співати цю пісню. Це карта сили. Увесь цей досвід, який ви проживете в серпні місяці, зробить вас дуже сильною людиною. Вам вистачить вашої харизми, вашого досвіду, ваших фізичних і душевних сил витримати оцей весь досвід, все, що буде відбуватися. І ви вийдете новою людиною. Ви бачите? Як лев. Ви підете на такий досвід, на свій страх. І ви будете зростати в цьому досвіді. І я вами вже пишаюся. Бо це буде доволі складно, але це того варто. Я вам бажаю сил, здоров'я, гарних, добрих, щирих, щедрих людей навколо вас. Нехай вам все вдається. Будьте щасливими. І, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, мені буде дуже приємно. І пишіть зворотній зв'язок. Мені цікаво, як ви будете це проживати. Своє щасливе життя.